Радість стала, яка й не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю, ще й цій господині, щоби вони дочекались, ще й за рік такої днини, щоби вони дочекались, ще й за рік такої днини.
Молодці!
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 Браво, браво,
Браво, молодці!
Хай Бог дає здоров'я!
Тернопіль, Борщів, Іване-Пусте! Тернопіль, так.
Ісусик маленький, не спить, не дрімає, своїми руками весь світ піднімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос се рождає!
Славімо
Його!
Гонить Івасина, уставайте, українці, бо вже біла днина, уставайте, українці, бо вже біла днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати, ми будемо, українці, вам колядувати, ми будемо, українці, вам колядувати, вам колядувати українські пісні, а ще славу заспіває Марії невісті, а ще славу заспіваємо Марії невісті. Пане господарю, тебе сивий голос, чи ти чуєш, чи ти знаєш український голос, чи ти чуєш, чи ти знаєш український голос, український голос, то наші органи, білий кожух, чорна шапка, синьо-жовті фани, білий кожух, чорна шапка, синьо-жовті фани, синьо-жовті фани, то наші прапори, щоб не мучився наш нарід московській неволі, щоб не мучився наш нарід московській неволі.
Бажаємо вам веселих свят і вашій родині.
Нехай радість засіяє у вашім домі нині. Всі прикрощі, терпіння, хай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться.
Христос рождає! Славімо Його! Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, по Україні співаймо нині, хай пісня лине в наш Київ. По Україні співаймо нині, хай пісня лине в наш Київ. Хай пісня лине в столицю Київ, хай відгукнуться в церкві Софії, нехай здригнуться усі мури, нехай повстане весь народ, нехай здригнуться усі мури, нехай повстане весь народ. Ми пам'ятаєм базари круті, криваві пари, ще й Роттердами, де впали вірні сини України, де впали вождь Симон Євген, де впали вірні сини України, де впали вождь Симон Євген.
Дякуємо! Вітайтеся, земле, у пишній обнові.
Бувайте щасливі, бувайте здорові! Скільки б не співали, хай час, кращі побажання ви прийміть від нас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Молодці! Молодці!
Молодці! Молодці! Молодці!
У вашій хаті добрі люди, нехай радість завжди буде, щоб ніколи не хворіли, щоб у вас руки не боліли, щоб здорові груди мали, не кашляли, лиш співали, міцно на ногах стояли, а до того ж головою міркували. За кого слід голосувати у народні президенти і депутати?
Нехай у вашому серці живе віра, надія і любов, щоб ви з вірою в Бога, любов'ю до ближнього і з надією на краще проживали, гідно працювали, за свій народ, за Україну дбали. Честь імею поклін від вертепу село Іване-Пусте.
Тихо заберуть зараз.
А видите, як вона ревнує? Її, її мене не треба на думаю, з чемодану забрати.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава нації!
Не заперечую.